двадцять сьомого лютого на позачерговій сорок третій сесії Коростенської міської ради восьмого скликання депутати одноголосно ухвалили звернення про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. У роботі сесії взяли участь двадцять два з тридцяти семи депутатів, до яких і звернувся міський голова Володимир Москаленко, та наголосив на тому, що ніхто, ніякий зовнішній чинник не може впливати на життя нашої країни. Ми щодня демонструємо, що Україна від президента до мешканця громади працює заради одного – справедливого миру для України та безпеки прийдешніх поколінь. Тож сьогодні ми маємо бути об'єднані як ніколи.
Я хотів, щоб ми всі спільно зрозуміли важливість даної події. Ми зараз з вами свідками, як розвивається ситуація в світі, яким чином повели себе Сполучені Штати Америки, яке відношення стало до нас, до України. Нас прирівняли до тих, хто напав на Росію, а не навпаки. Тобто все змішалося, все просто йде колосальне приниження нашої держави. Тому на сьогодні питання стоїть там навіть не в особистостях, а в патріотизмі, в любові, в повазі, в захисту інтересів нашої держави. Сьогодні, як ніколи, на мою думку, ви можете по-іншому думати, треба об'єднатися біля інституцій, які створені в нашої держави. Питання політичних распрій, питання, хто прав, хто не прав, питання, у кого більше сильні позиції, питання проведення виборів, я вважаю, сьогодні не стоїть. Ми до цього прийдемо з часом, у нас держава демократична, і цим будемо займатися. Сьогодні абсолютно конкретно стоїть питання, що нам треба бути об'єднаними, і всей світ повинен побачити, що таке Україна. Вона показала себе за три роки. Я думаю, що аналога світ не бачив те, що продемонструвала Україна, і нам в цьому направленні треба далі йти. Ми всі розуміємо, що, не дай Бог, таке сталося там десь там, чи в Польщі, чи інші країни, що би там було б. Ми знаємо, як Європа себе вже почуває, хоча зараз треба належно віддати, десь вони починають це діло розуміти, але ми знаємо, що вони в теплій ванні давно живуть, гарні умови, все нормально, ніхто їх не чіпає, все прекрасно. Америка далеко за океаном. Якби це не їх справа, як там говорить їх президент, що це для Америки, але ми не вивчаємо історичний досвід. Ну і зараз він так копіюється, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Мюнхен, Як Чехословакію здали, як з Гітлером вирішували питання. Ну просто це дивовижно, що... Ну я допускаю, що не всі історії учні, всі її люблять, але є реальні речі. Я хотіли умиротворити Гітлера, і закінчилась колосальною Другою світовою війною і жертвою понад шістдесят мільйонів населення. Зеркальне повторення зараз йде. І шкода, що багато хто цього не розуміє. Нас якби оставили один на один з цим монстром, з цим фашизмом, з цими нелюдями. І, розумієте, у нас іншого шляху нема. Наші люди вже цього не дозволять. Або ми всі загинемо, або ми будемо вільні демократичні. Тому скільки жертв, скільки розрушень, скільки біди, скільки поранених, інвалідів сьогодні є. Це, ну, просто це страх. Це після Другої світової війни такої ніде не було. Тому від нас, від всіх людей, не дивлячись на партії, на погляди, на симпатії, антипатії, вимагається одне – об'єднатися. Нам треба перемогти цього монстра, цього ворога. Нам треба добитися миру. А це можливо, коли ми будемо спільно всі разом, коли об'єднаємося, коли в нас буде в одному направленні будемо йти і будемо вирішувати. Тому і пішли сесії в міських радах, в обласних радах саме по підтримці, по підтримці дій президента, треба йому належне віддати, він себе проявив дуже правильно і гордо. Мені було просто гордість брала, коли дав отворот-поворот американцям і цим проїзкам проти нас і все. Тому, я говорю, сьогодні як ніколи треба об'єднатися. Час покаже, хто прав, хто не прав. Я і вірю в те, що ми доб'ємося миру, якби там би не було, які там би компроміси не були, вони будуть. Тому політика – це політика компромісів. Але направлення зараз дуже правильне. Ми повинні спільно зараз показати, що ми Україна, що ми незалежна держава, що ми воюємо з ворогом і що ми впевнені, що ми переможемо. Від нас, крім всіх-всіх-всіх питань, які ми з вами вирішуємо, вимагається сьогодні об'єднатися біля нашого голови держави, Верховної Ради, Кабінету міністрів, тих інституцій, які сьогодні, згідно Конституції, є головними в нашій державі.
Саме звернення про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського зачитав секретар Коростенської міської ради Олександр Олексійчук. У зверненні йдеться про те, що важливо зберегти державу та захистити її суверенітет і неприпустимість будь-яких перемовин щодо України без посередньої участі української сторони.
Звернення депутатів Коростенської міської ради про підтримку позиції Президента України Володимира Зеленського. Прагнучи окупувати Україну, Російська Федерація, не маючи успіхів на полі бою, вкотре робить спроби вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, розширити межі загарбницької війни, намагається зруйнувати світову антитерористичну коаліцію та блокувати надання критично важливої для нашої держави допомоги від міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який веде героїчну боротьбу за свободу та незалежність України. Найстрашніше, що може статися під час війни, це зневіра у власних силах, у підтримці побратимів, які вже не один рік допомагають Україні протистояти російській жорсткій воєнній агресії. Останні події засвідчили масштабність підступності нашого ворога, який прагне оплутати своєю пропагандою весь цивілізований світ. Війна продовжується, і ворог не зник, тому український народ, наші сили безпеки та оборони продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри до шляху, на шляху до перемоги. З метою збереження держави та захисту її суверенітету Коростенська міська рада засвідчує свою чітку позицію. Народ України має вирішувати за себе, а всі спроби визначати нашу долю без нас призведуть до протилежного результату. Неприпустимо проводити перемовини щодо України без участі української сторони. Народ України здатен самостійно визначатись, коли проводити вибори і кого обирати президентом. У найскладніші для України часи президент Володимир Зеленський об'єднав націю, заручився підтримкою світових лідерів і продовжує вести Україну шляхом спротиву та перемоги. Кожна громада стала на цей шлях і на рівні народної дипломатії залучалась підтримкою і допомогою європейських громад, відкрито дивлячись в очі, бо правда на нашому боці. За роки війни, в час повномасштабного вторгнення, ми довели, що сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Ми щодня захищаємо європейські демократичні цінності, доводимо свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. І на цьому шляху, підтримуючи президента, ми підтримуємо Україну. Єднаймося! Слава Україні!
Героям слава!
Всі присутні у сесійній залі депутати одноголосно підтримали звернення про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. На жаль, жодного депутату від фракції «Слуга народу» в сесійній залі не було, що й відмітив міський голова Володимир Москаленко.
Це така потужна фракція, яка дуже тут виступає патріотично, яка говорить «Слава Україні», там, там і таке, ну, іде хоча б один із них. Ну, от де. Один захворів, другий відрядження, третій там щось іще сталося. Ну, просто негарно. Я, мабуть, цього не говорити, але треба бути чесний і перед собою, перед нами. Вони були перший раз, вони такі патріотичні, тут прийти, всіх чекати і з хлібом, і солью там, і все таке інше. Немає. Ну, Бог все бачить, всім надасть, воздасть за всі справи наші земні.
Далі депутати міської ради прийняли ще два рішення, які стосуються земельних відносин, а саме зміни цільового призначення земельної ділянки за межами населеного пункту Коростенської міської територіальної громади із земель запасу для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, зокрема для встановлення вітряків на території Коростенської територіальної громади.